В Німеччині відбувається форум по відновленню, конференція з відновлення України, дуже важливий захід для України. Там бере участь і президент України Володимир Зеленський. Долучимо до нашого ефіру політтехнолога, керуючого партнера Національної антикризової групи Тараса Загороднього. Пане Тарасе, добрий ранок, вітаємо вас.
А, доброго ранку.
От
Отже, хочемо з вами поговорити з приводу, ну, по-перше, конференції з відбудови і з відновлення, яка відбувається в Берліні.
Алло.
Але ми ж пам'ятаємо передумови, з якими наша делегація їхала на цю конференцію. Ну, по-перше, у нас поки що немає персоналії і, скажімо, особи, яка очолює профільне міністерство інфраструктури. По-друге, і голова Держагентства з відновлення і інфраструктури звільнився, так.
і інфраструктури теж у нас вже немає його.
Причому, до речі, от ті телеграм-канали, які публікували е, обрізаний скріншот його заяви, на який Шмигаль написав «не погоджую», вони трошки лукавлять, тому що внизу Шмигаль своїм почерком написав «не погоджую, тому що вимагаю звітів за певний період там і, і ще, ну, словом, звітів про зроблену роботу». А на вашу думку, це може говорити про якусь кризу от саме в цій сфері, сфері відновлення України?
Ну, я не думаю, що тут слід говорити про кризу, тому що ж все ж таки інституції залишаються, і питання там персональних, хто їх очолює, це е, одне з питань, а не головне питання. Тому я не вважаю, що це якась проблема в даному випадку. Ну, будуть інші люди, прийдуть і будуть це очолювати. Це тут, тут, знаєте, ми завжди от потрапляємо в таку пастку, яку часто а, самі собі малюємо, що все, все повинно залежати від людей. З одного боку, всі говорять, в тому числі тих, хто називає себе реформаторами, давайте, а, давайте, щоб все працювали інституції. А як тільки інституції міняється людина, одразу ж починається якийсь, знаєте, гвалт піднімати, що тільки, тільки ця людина, чи тільки ці люди, ці <laughs> світочі, які могли щось зробити. Тому я вважаю, що нічого там особливо не відбувається. Тому в даному випадку головне гроші, так, якщо вони будуть, на які проекти, експертизи цих проєктів, що потрібно, що не потрібно, а не те, що зручно засвоювати гроші, тому що ми ж повинні розуміти, що ну, з боку там наших донорів, партнерів теж є люди, які хочуть робити те, що їм легше робити, і не обов'язково те, що потрібно Україні. Ми повинні про це завжди пам'ятати.
Угу. Ну, а от, скажімо так, саме звільнення Мустафи Найєма, яке супроводжувалося ось і його публікацією у Фейсбуці, що йде він через системні перешкоджання діяльності. А що це за можуть бути системні перешкоджання діяльності? От він вказує, що мала зарплата, що не погоджуються досить довго певні проекти, на які було сконцентровано агентство. Знову ж таки, не погоджувалось перед ким? Перед Кабінетом міністрів. Тобто за це відповідає Кабінет міністрів.
Ні, ну ви правильне запитання, так це питання треба задавати в даному випадку пану Найєму. Хто конкретно, прізвище, хто заважав, в яких проєктах і так далі.
А він цього не вказує.
Ну да, це ж, ну, ми ж повинні виходити з, з, контр-, з конкретики, тому що в дійсності в чому там претензія була? Ну, ми ж, ми ж розуміємо, давайте знову згадаємо контекст і передісторію. Історія ж почалася не вчора, не позавчора. Тому що лунала критика як від опозиції, як і в тому числі у всіх, навіть у, в провладних колах, стосовно питання захисту ТЕЦ. Так?
Так.
Тому що активно, в тому числі міністерство, активно розповідало, що все зроблено, все захищено. А коли воно розбомбилося, то виявилося, що воно не захищене, і виникло питання, чи потрібно було робити в такий самий спосіб, так, куди витрачалися ресурси. І, відповідно, таким чином, ну, те, що я бачу, знаєте, завжди треба пригадувати контекст, це ж не, не вчора народилося. Тут питання, чи будуть відповіді на це запитання, чи будуть вони якось відрефлексовані, а, тому що, ну, ми повинні завжди розуміти, що систему характеризує не помилка, а реакцію на помилку. Якщо система, е, ну, зробила якийсь помилковий крок, так, припустимо, я так суто теоретизую, яку там закидають там пану Кубракову, до речі, пану Найєму, так, то значить потрібно відрефлексувати, подивитися, що воно є, а чи було воно зроблено, чи не було, чи була проведена відповідна експертиза та багато чого інших речей для того, щоб у майбутньому це не повторювалося.
Той самий звіт, про який е, говорив Денис Шмигаль, що потрібен звіт.
Ну да, пан Шмигаль там, в принципі, ви, ви, ви правильно помітили, що ті, хто кричати почали, що гвалт, все, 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 все руйнується, вони якось дивним чином оцей надпис про те, що пан, <laughs> пан Шмигаль вимагав звіт. Я, знаєте, сам критично ставлюся до пана Шмигаля, тому що вважаю, що багато що в оборонці ще досі у нас не зроблено, немає страхування військових ризиків для підприємств В П К, не засекречені підприємства В П К.
Ні, але тут треба підходити об'єктивно до питання.
Да, а тут, да, ну, не дозволено, наприклад, експорт підприємства В П К, але з такої точки зору, ну, суто управлінського рішення, суто управлінського рішення, Кожен керівник має право вимагати звіт про, за про, пророблену роботу, тому що це функція керівника е, вимагати, як витрачалися ресурси і куди йдуть. Так? І тут виникає питання, чи зроблений цей звіт, коли він буде, хто його буде робити і багато чого іншого.
Ну, так само, напевне, як і по відношенню до того самого Кубракова. А ми ж не бачили цього звіту. Хто його бачив?
Так, в тому числі. Да, в тому числі. Тому тут ми взагалі повинні ставити, знаєте, у нас, на жаль, от нове покоління наших реформаторів, знаєте, якось ставляться до себе як до, до, знаєте, таких ось непогрішних таких богів. От вони роблять все правильно, знаєте, а от попередники робили все неправильно, і коли запитуєш, так, а що зроблено, що планувалося, як воно було, починають ображатися. Що значить ти ображаєшся? Витрачаються ресурси, особливо під час війни, витрачаються ресурси, і запитання щодо звіту – це є нормою, а не виключенням. І це до цього теж суспільство повинно завжди звикати, що ми взагалі, знаєте, от чому погана у нас от така риса українців, те, що ми не хочемо лізти кудись конкретику, ми не хочемо щось міняти. Знаєте, от нам всім легше розповідати про те, що у нас дуже корумпована держава, хоча це в дійсності не так, вона не настільки корумпована, як думають українці, бо у нас би державний апарат просто взагалі не функціонував. А, але коли запитуєш, а які кроки від тебе були зроблені, починає, ну там, а хто повинен відповідати, наприклад, за корупцію, так, так може сконцентрувати вимоги на НАБУ і САП, чому вони так працюють, так? Або робити конкретні кроки. Знаєте, от, от в Фейсбуці я завжди це рекламую, мені подобається, як працюють люди. Зібралися люди, вони роблять конкретні кроки. Вони шукають, лазять по тендерах Прозоро, бачать невідповідності адекватним цим, адекватності війни витратам і задіють державні структури. Наприклад, пишуть всі масово скарги, наприклад, в Державну аудиторську службу. Державна аудиторська служба, мало хто знає, виявляється у нас, що має функцію скасовувати ці тендери. Ну от вони разом, такий симбіоз активних громадян, які не просто говорять про те, що навколо, а, знаєте, корупція, а активних громадян і державної структури, Державної аудиторської служби, назб-, назбивали вже десь на двадцять мільярдів тендерів, які реально були неадекватні. Скаржаться туди, потім є функція там податкову можна поскаржитись, тому що у нас масова епідемія вход-, входження в тендери різних ФОПів, які не мають ніякого стосунку, там обладнання і, і так далі, і так далі. Тобто ми повинні мислити системно. І стосовно навіть коли приходить людина і розповідає, що вона от така от нова і так далі, ну нова, значить ти повинен працювати по правилах. А правила передбачають, що в кожному менеджерському, ну, в кожному проєкті є задумка, експертиза, обґрунтування, а потім звіт за виконання проекту, як грошовий, так і реальний. Там підписаний акт робіт, увесь там бетон, наприклад, фортифікацію, яку потрібно, залили, відповідають там маркам, наприклад, бетону, який вимагається, скільки кубів потрібно. Тобто це нормально, так працює державний апарат і так завжди повинно бути.
Ну, в принципі, дивіться, знову ж таки, Найєм скаржиться на бюрократію, яка виникла у зв'язку з різними погодженнями, зокрема і по документам на оплату там захисних споруд, фортифікацій.
Хто робив? Хто робив?
Так, хто робив, так. Але, знову ж таки, треба тоді вказувати, що ось такий конкретний громадянин-чиновник не, довго не погоджував цей документ, а в такому-то, такому-то підрозділі відомства так само довго тримали документ, хоча вони мали е, це встигнути, і ми попереджали, що певні були строки, і нам треба встигнути.
<laughs> Да, да, правильно.
<laughs> Розумієте, тобто, ну, тут,
Правильно, да, це правильно. От ви, ви, ви говорите, як повинен працювати. Ну, що значить бюрократія? Бюрократія – це, знаєте, у нас таке лайливе слово бюрократія. Но а, державний апарат не може існувати без бюрократії. Це як в розвинутих країнах, так і в інших країнах. Питання в тому, як воно якісно працює, в, чи вчасно, так, чи професійно воно працює і так далі. Тому що від цього теж багато чого залежить. Тому що а, ну, от питання там а, бюрократії, все рівно є нормативи, є закони, яким слід е, слідувати, тому що якщо ти не виконуєш ці е, закони, е, то у багатьох, багатьох випадках, ну, буває так, що людина, наприклад, е, ну, на думку інших людей, затримує якесь там погодження. Так у нього може бути свої інструкції, там, да, що йому потрібно провести е, експертизу, припустимо, аудит і так далі. Тому що якщо він цього не зробить, його просто посадять. Ну, прийдуть знову аудитори, прийдуть аудитори, Рахункова палата прийде, прийде та сама аудиторська служба, Державна аудиторська служба, яка буде задавати питання.
ну, так.
Якщо у тебе немає на них відповіді, ну, вибач, будь ласка, ти будеш винувата, а не та людина, яка від тебе вимагає там результати, бо твій підпис там стоїть.
Добре, а ще такий момент. Е, ну, в цілому, от е, тут зараз без персоналій. Е, бачите, навіть от написали, е, видання Financial Times навіть написало статтю, що там головний чиновник звільняється. Е, я в цілому просто...
Це, до речі, вже друга стаття Financial Times, така некомпліментарна по відношенню до е, українського керівництва.
От, так. Тобто е, певні, скажімо, проблеми у нас в, вперше, ну, до не знаю, як правильно, з добором кадрів е, в цілому з у владної верхівки в Україні помічають вже не тільки всередині країни, а і е, відомі західні видання, і про це пишуть, і на це вказують.
Ой, слухайте, давайте так.
Ну, ні, я, я знаю, я знаю вашу позицію з приводу західних видань, що...
Я вам скажу, це, знаєте, Financial Times вже перевіряли б джинсу, які підсовують наші антикорупційні активісти. То вони спочатку називали Кубракова е, крадієм, вони ж є там конкретні скріни, говорили, що і так далі, а потім вони різко поміняли думку, да, різко поміняли думку, тепер вони говорять, що, виявляється, то, що ми говорили, то неправда, тепер давайте будемо а, штампувати щось на Захід. Там, да. Ну, Financial Times вже би перевіряла фактуру і розуміла, про що йдеться в даному випадку, тому що е, кількість джинси в західній пресі вже, <laughs> знаєте, чесно кажучи, мене е, ну, не дивує, не дивує, тому що багато чого там, знаєте, чесні люди коштують дорого. Але те, що при ознаки маніпуляції, що пішла одна людина, так почекайте. Що значить пішла одна людина, все руйнується? Ну це неправда. Ну працює державний апарат, он є, є Шмигаль, є прем'єр-міністр, буде інша людина і так далі. Так в чому питання в даному випадку?
Але, ну все ж таки,
Я вважаю, що нічого особливого не буде, коли нас лякають, що погіршаться стосунки з Заходом. Ну це все маніпуляції, відверті підміна понять. Захід турбує, <laughs> більше турбує, е, чи рознесуть е, СБУшники всі ен пе зе в Росії, щоб у них проблем не було, да? <laughs> І ціни на нафту не підскочили. Ось що тут головне їх турбує. А так, самі
і це теж, ну, але все ж таки, дивіться, ну, вони ж е, все одно е, якби вказують на системні проблеми, і вони є, ну ви погоджуєтесь, що...
що? Ну, які системні проблеми? Ну, да, нехай дають зброю, щоб Україна вигра, виграла війну швидше, так? А потім будуть задавати питання. То знаєте, що забагато претензій до України. То хліб вивозьте під обстрілами, тому що у нас там продовольча криза і все інше, але не дамо, а, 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 але не дамо супроводжувальних конвоїв. Або йдіть в наступ, там, да, при цьому літаків не дамо і так далі. Що, знаєте, забагато претензій до України? Чи є в Україні проблеми? Є в Україні проблеми. Але, знаєте, коли це вже починається переходити всі межі, коли тут одні звільнилися, там проблеми, причому з подачі в тому числі людей, які ні за що не відповідають, а більше захищають, наприклад, ту саму НАБУ і САП, його бездіяльність абсолютну, так? У мене виникає питання взагалі в адекватності журналістів, які пишуть в тому числі в західних, західних виданнях.
До, до речі, Financial Times,
Якщо є конкретні питання, то давайте задавати. Тим більше контексту я в цих виданнях не побачив, що там виникли питання, ну там виникли питання, що давно виникли питання, це вже півроку мусується тема, особливо не півроку, коли там роздовбали наші ТЕЦи.
Угу.
А от про це там не написано, да?
В березні місяці.
От це не написано, що контекст звільнень, точніше висновки, був значно більшим, да? І це тягнулося не сьогодні, не завтра. Ну, це таке, знаєте, це називається маніпуляція, тут бачу, тут не бачу, абсолютно. І робити якісь висновки, що це погіршить стосунки з західними країнами. Ну, просто, знаєте, я вже скільки таких статей побачив, ну, судячи з того, вже давно все давно було зруйнуватися. Ну, це все а, маячня, маніпуляція, я вважаю.
Пане Тарасе, дуже вам дякуємо за коментари, що ви долучились до нашого ефіру. Политтехнолог Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку.
Дякую.